Друзі, всім привіт! Наступне відео – це повний треш. В даному відео показується кінець зеленої влади. Там просто жесть. Це не можна нормально дивитися. Нормальній, адекватній, цивілізованій людині це відео дивитися нормально неможливо. Там, коротше, тікає на автомобілі сім'я, чоловік, жінка і двоє дітей. Тікають від поліції, тому що перед цим п'яний, неадекватний, обкурений, обдовбаний ТЦКшник переслідував їм, там щось і накинувся на них, да, там в кінці ви побачите, там той ТЦКшник виломав їм скло. Ну, повний безпреділ, розумієте, зараз вже дійшло до того, що поліція і ТЦК втратили здоровий глузд. І діти, там просто жесть дивитися на цих дітей. Дівчатка, вони хрестяться, хрестяться і не знати що, ще гірше рашистів. Це все кінець зеленої влади. Це все результат зеленої влади. І це все понесе відповідальність перед українським народом, тому що таке відбуватися не має апріорі. Дивимося це відео. Це люди просто жесть. Дивимося.
Диви, що робить, диви, що робить, б'є.
Б'є машину нам ТЦКшник. Не кричи, доця. ТЦКшник вискакує з машини, коли поліція зупиняється, з поліцейською. І прямо б'є нам машину, і лізе в вікно ламає.
Скажи, я на Детский мир стараюсь тянуть. Ой, вон Вадим, це Вадим був.
Це ви?
Да, все, ложи трубку, не сиди, знімаєш потім. Провірте, чи заблоковані двері. Тише, не, нічого не цей.
Номер машини читай. 1808.
Що таке? П'яний, п'яний, що ти робиш? Що ти робиш? Вадим! Вадим, они все пьяные! Они пьяные! Пьяные! Пьяные, алкаши! 140, місто Бердичів. Я викликаю слідчо-оперативну групу. Зараз людині загрожує життя і безпека. Тут п'яні, неадекватні ТЦКшники. Викликаю слідчо-оперативну групу, сигнал виклику Бета. Вони зараз приїдуть і побачать, вибили, вибили, вибили тільки що вікно.
Ну, поліція сюди підходила?
І поліція в неадекваті. Да.
Переписую. Давайте зараз по
Чому поліція до нас не підійшла?
Бистро.
А військовий? А чому військовий нам виламав вікно?
Ще раз, слідчо Слідчо оперативну групу на вулицю Богданівську,
Це ви так з дітьми летіли?
Тому що коли нас зупинили, то до нас підійшов не поліція, а військовий.
140. Зараз людині
Чому він до нас підійшов і ламав нам вікно, а не ви?
Зараз погрожують людині, Виламали вікно. Викликаю. Давайте сигнал бета, сигнал реагування бета.
Зараз закінчимо з чоловіком, дивись, а потім
Це виклик слідчо-оперативної групи. Зараз ми загрожує. Не відкривай.
І куди, друзі, дана сім'я може звернутися? До поліції? Так поліція на стороні цих бандюків, вони заодно. СБУ така сама ситуація. Один єдиний вихід цій сім'ї – це тікати з України і просити політичний притулок в любій європейській країні. Тому що влада в Україні – це бандюки. Ви самі тільки що переконалися в цьому відео. Друзі, підписуємося на канал, коментуємо, ставимо лайки, вподобайки. PanBohdan завжди говорить правду.